Друзі, привіт! З вами на зв'язку компанія НАВІФАРМ ТЕХ. Ми знаходимося на Київщині і вашій увагі хочемо представити новий продукт, який з'явився в нашому портфелі. Це продукт від голландської компанії BBLeap, який дозволяє нам переобладнати оприскувач по форсуночним відключенням, управлінням кожної форсунки. Це дає нам змогу контролювати норму по всьому полю на 99,9% кратно самій форсунці, дозволяє працювати на різних швидкостях, немає обмежень і для прицепних, і для самохідних оприскувачів. Це дозволяє нам працювати з одним розпилювачем на всі норми. Тобто є один розпилювач для касу, є один розпилювач для всіх інших ЗЗРів. Наші форсунки, вони швидкісні, 100 герцові. Це новинка взагалі в світі для переобладнання оприскувачів. Дана система дозволяє нам працювати по картах завдань диференційовано з деталізацією кратно одній форсунці, тому що всі інші системи працюють на ширину штанги. І якщо у нас п'ятна на полі з невеликого чи великого розміру, у нас плавно по кожній форсунці дозволяє система міняти норму. Також перспективи, які даної системи. Можна обладнати дану систему в подальшому камерами, що ми і зробили для початку, тобто встановили камеру на одне і на друге крило для того, щоб робити агроскаутинг. Далі це за допомогою штучного інтелекту система себе самонавчає. Вона може вирізняти з наших культурних рослин бур'яни і відповідно точково їх відпрацьовувати або, наприклад, працювати по NDVI. Тому в залежності від побажань господарства ми можемо тільки працювати чітко по бур'янах, все інше не оприскувати. Ми можемо чітко відпрацьовувати по зонах, плавно за допомогою кожної форсунки, міняючи норму. Ми можемо прискорюватися, зменшувати швидкість, виїжджати з обробленої площі і не переживати за те, що в нас пропорційно швидкості не дотримується норма, тому що система працює, вона контролює тиск, контролює каплю, контролює норму. Що складається сама система? Головний бокс стоїть справа від оприскувача, він ізобасний, який під'єднаний в кабіну, в даному випадку до G5 Plus монітора John Deere. Відповідно, на універсальному терміналі у нас є відображення всіх налаштувань, і паралельно це є ще на телефоні служби, ну там чи інженера, чи диспетчерської служби, яка може віддалено налаштовувати і контролювати факт виконання роботи. Наступними елементами у нас є на штанзі позаду комунікативні блоки, які керують контролерами, які знаходяться, управляють кожними чотирма форсунками, і контролер, який також бере дані з камери і їх інтерпретує і управляє потім нормою. А так виглядає камера. Тут є багато об'єктивів, є там підсвітка. Це дозволяє працювати вдень і вночі. Деталізація дуже така з гарним розширенням, що дозволяє спізнати бур'яни. І головне, що система себе ще й самонавчає, вона Бачить, де не потрібно оприскувати, де потрібно знешкодити той самий бур'ян, і включає, ця камера закріплена за певною кількістю форсунок. Відповідно, це дозволяє нам відпрацьовувати точково на овочах, на товарних посівах, кукурудзи, соняшника, зернових і тому подібне. Ця система дозволяє працювати в гряді на овочах, також міняючи, наприклад, норму виливу, норму внесення ЗЗРів по там кратно ряду, в міжряді меншу дозу або взагалі не оприскувати. Тобто це інструмент, який дозволяє нам по ширині штанги взагалі деталізовано управляти нормою виливу. Підсумуємо, що ця система нам дає: пофорсуночне відключення, пофорсуночне витримування і управління нормою виливу, ідеальна капля для того чи іншого ЗЗР при тій чи іншій нормі і при тій чи іншій швидкості. Тобто ці всі параметри враховуються, і механізатор взагалі не впливає ніяк на процес, тобто чи він розганяється, чи зупиняється, система сама це все вирівнює. І ви в ідеалі по факту отримуєте рівномірне внесення, розподілення ЗЗРів, а тобі ж ваших коштів, і рівномірний захист вашого врожаю. Ну і додаткові бонуси – це те, що можна диференційовано працювати по кожній форсунці, відпрацьовувати ідеально карти завдань і плюс точково за допомогою камер відпрацьовувати бур'яни. Тому ми будемо присутні на всіх подальших виставках в Україні. Запрошуємо вас на наші стенди, де ми покажемо елементи даної системи, покажемо програмне забезпечення, покажемо відеоматеріали, поділимося досвідом. І саме головне, розрахуємо окупність інвестицій під кожен оприскувач, чи то у вас прицепний, чи самохідний оприскувач. І неважливо, якої він вартості, чи він новий, чи старий, система дозволяє встановити його на будь-який оприскувач і раціонально використовувати ваші ресурси і рівномірно захищати врожай. І рухатися в ногу з системами точного землеробства, тому що ця технологія взагалі їх навіть випереджає. Тому, друзі, раді бачити вас у нас в офісі, у нас на стендах, де ми поділимося з вами системами взагалі точного землеробства, навігації, переобладнанням комбайнів, під картування врожайності. Сьогодні, до речі, видно, як штанга відпрацьовує, як форсунки працюють, вони пульсують. Багато хто може скаже, що у них таке ж щось схоже є. Ну, да, з вигляду так, але дані форсунки, вони 100 герцові. І це нам дозволяє з одним розпилювачем працювати з різними нормами на різній швидкості, не підбираючи форсунки чи розпилювачі під ту чи іншу швидкість, під ту чи іншу норму внесення. Один розпилювач, швидкісна форсунка, ну і все. І людський фактор перебирається на мінімум, і у вас гарантована норма внесення. В одному із прогресивних, можна сказати, самих прогресивних холдингів в Україні, в Київській області, стоїть уже таке обладнання і економить кошти. Тому, друзі, звертайтеся до нас у всіх месенджерах, і ми будемо ставати успішнішими разом. До зустрічі!